У залі засідань проблеми чорнобильців слухали не лише Ігор Слюзар та Михайло Негрич, а й представники різних відділів та управлінь. Саме до них деякі ліквідатори аварії на ЧАЕС мають певні претензії чи прохання. Найбільшу стурбованість викликає новий документ, зазначив голова районної спілки чорнобильців Василь Гаєвський, зокрема про виплату пенсій.
Виплата пенсії по по вирішення суддів першої, другої і третьої інстанції, які пройшли всі інстанції, не, не виплачують пенсію. І друге, це які люди вже получали мінімум рік, півтора і два роки. Їм припинили. В Івано-Франківську налічується двадцять два, двадцять дев'ять чорнобильців, яким припинили не на законних рішеннях.
Це питання обговорювали напередодні в області. Після претензій чорнобильців голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк запропонував написати заяву на звільнення начальникові обласного пенсійного фонду та його заступнику.
Михайло Швець сказав, якщо не будуть виконуватися законні рішення, які стосуються чорнобильців, то будуть приймати дуже жорсткі міри. Є роз'яснення заступника голови правління пані Никитенко, це як заступника міністра, і направлено в Головне управління Пенсійного фонду України Івано-Франківської області. Якщо судовим рішенням вказано, за який період зобов'язано здійснити перерахунок пенсії, зазначено окремо початку дату перерахунку, рішення виконується в точній відповідні до цих умов.
Василь Гаєвський поскаржився, що суми державних коштів, які надходять для чорнобильців міста і району, значно різняться. Це, на його думку, несправедливо. Частково відповіла на питання чорнобильців Любов Михайлишин. Нині заступник голови райдержадміністрації, вона добре знає пенсійні питання, адже очолювала міський пенсійний фонд.
По семи тисячах виплат за рішеннями судів витрачено коштів сім мільйонів сто шістдесят тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Перевірені справи три тисячі п'ятсот двадцять, де виплата склала три мільйони сімсот сімдесят одна тисяча чотириста тридцять дві гривні сімдесят копійок. Порушень по перевірених справах немає. На даний момент невиконаними залишилися виплати чотирьом особам на суму сімдесят три тисячі триста тридцять гривень. Кошти не було профінансовано відповідно Києвом, головним управлінням і відповідно не було виплачено управлінням пенсійного фонду в районі.
В районі живе три чорнобильці, яким за рішенням суду розмір пенсії приведено до норм діючого законодавства, тобто зменшено виплату. Із такими діями не погоджується голова Коломийської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль» України Віктор Познік.
Пенсійний фонд не правий, вони, вони не праві були забрати в людей, у людей е, пенсію. Ні в одній області, починаючи від серпня по жовтня, ні в одного чорнобильця не забрали пенсію, виграну в судах. Це тільки в нас таке. Познік Віктор Іванович має право на державну пенсію вісім плюс нуль сімдесят п'ять І о, мінімальних заробітних плат, і ухвала суду відмовити. Другий позов дали мені пенсію на місяць. Оце, оце ЗПО. Ні в одній області цього немає. За цей рік чотири суди, останній суд мені присудив пенсію з першого січня по четверте квітня. Далі все. Позніка немає, як чорнобильця.
Основне, чого прагнуть чорнобильці, щоб влада не чіпала закон щодо нарахувань та виплат пенсій, адже це призводить до хаосу постійних судів та нервів.
п'ятдесят четверту статтю по нарахуванню пенсії, де є третя група інвалідності шість мінімальних заробітних плат плюс нуль п'ятдесят, друга група вісім плюс нуль сімдесят п'ять і перша група десять мінімальних заробітних плат. Все, ніхто цього закону не відміняв. Ні в одній області. Чому в нашій області його відмінили і придумали якусь постанову? У нас невиконання суду по Собезах до півтора року.
Суд намагається задовільняти законні вимоги як громадян, так і державних органів, зазначив суддя Коломийського міськрайонного суду Віталій Демашок. Тобто, якщо людина звернулася до суду, це ще не означає, що він стане на її бік.
За дві тисячі одинадцятий рік надійшло шістдесят дев'ять справ по чорнобильцях, із них п'ятдесят вісім задоволено, позов частково, вісім справ залишено без розгляду і три справи знаход-, три справи знаходяться на розгляді. В різний час, в різні роки судами приймалися різні рішення.
Усю інформацію, скарги та звернення чорнобильців записували на папері для судів і облдержадміністрації. Обіцяли допомагати їм правильно писати листи в різні органи, а там, де є нескладні суперечки, вирішувати на місцях.